Добрий день, шановна адміністрація фонду «Мрії жити», а також меценати майбутні, які зможуть нам допомогти, та всі небайдужі. А це Ніколь, їй дев'ять років. У нас основний діагноз – це Д Ц П, ми з ним боремося вже на протягом дев'яти років, майже як після року нам його встановили. Але, на жаль, у червні цього місяця а, нам ми лягли в стаціонар з скаргами на те, що в дитини з'явилися напади, які незрозумілі. Чому з'явилися? Провели обстеження, зробили дуже багато функціональних досліджень. У Ніколь виявили епілептичну симптоматичну епілепсію, лобні абсанси. На жаль, це є. Також зробили Ем Ер Те головного мозку, і у Ніколь виявили ознаки демієлінізуючої лейкодистрофії. Що це таке? Для звичайної людини це незрозумілий термін, але це складне, рідке, дуже рідке генетичне захворювання, мутація гена. В зв'язку з чим це відбувається, може під час пологів, під час вагітності, може бути зовнішні фактори, які на це вплинули, можливо, інфекція саме під час вагітності моя, це вірусна інфекція, проста вірусна інфекція, яка ось дала таку імунну, імунну помилку, да? У нас такий імунний збій. А, наше завдання зараз – це продіагностувати або оскаржити цей діагноз, або його підтвердити. На лейкодистрофію, на генетичну панель в Україні не беруться дані аналізи. Кров можна забрати тут, в Києві, в лабораторії, і перевести її на англійську мову і відправити до Канади. Там нам через п'ятдесят днів повинен прийти результат, і ми будемо чітко знати, чого нам чекати. Тому що дане захворювання, на жаль, дітки не доживають до повноліття. Це є клінічна картина, тобто спочатку дитинка набуває навики, в неї все добре і у мовленевому розвитку, і у моторній частині, а потім ці навики втрачаються. Зараз та клінічна картина у Ніколь проявляється в повному обсязі, дуже схожа до лейкодистрофії, тому що у Ніки порушилась е, статокінетична постанова, у Ніки порушилися е, тримання спини, тримання стояння, ходіння на ніжках. Функція ковтання починає порушуватися, і ми повинні дізнатися, що це. Тому до всіх небайдужих ми звертаємося, щоб нам допомогли у зборі цих коштів для діагностування цього недуга. На жаль, щиро вам дякуємо, дякуємо команді фонду, що вона ніколи нам не відмовляє, і всім небайдужим, хто до цього залучиться. Усім здоров'я та миру. Дякуємо.